Пані та панове, доброго дня! Вітаю вас в Палаці студентського спорту Сумського державного університету на матчі Cyberion чемпіонату Сумської області з футзалу вищої ліги між командами Агросвіт-СумДУ та Газмережі Сумська філія. Передача вперед не проходить, Колесник її перехоплює, знову передача на дальню і рахунок у нас відкрито, друзі! Денис Будко, один із лідерів колективу Газмереж, скористався обрізкою Ігоря Шевкунова. Колесник з Ніганом будуть зараз намагатися розіграти якусь комбінацію. Удар, Соляник на місці. А, зустрічає зараз Хомича. Класний пас для Неліна! І що зараз витворяє Вадим Мурза, рятує ось команду. Зміщається всередину, знаходить Андрія Неліна. Нелін на дальній! Мурза. Колесник, удар заблоковано, можна контратакувати. Чи виводитиме е, Прощенка Бойка? Виводить зараз. Простріл, зворотній удар! І браво, Артур Тодор, який звідти забирає Мурза. Пресинг від Агросвіт-СумДУ. І, мабуть, порушення правил так і є. Потужно пробив, але не влучив поки що. Друга спроба. Знову заблокована. Пархоменко перший на підбиранні, але знову. Конопка підключає зараз Довгополова. Прощенко. Можна бити. Удар. І Мурза знову на місці. Класно розіграли зараз. Максимально надійно. Нелін. Хороший такий також постріл, але непогано розрядити. Дивимося, як це буде. Удар Неліна і знову Мурза. Ну що ж, на Голибіна залишає. Буде удар і повз ворота. Зараз непогана спроба. Не надто акцентований удар. Опинився зараз Голибін. Розхитує для удару на підправу. Удар Довгополов п'ятою і Мурза знову на місці. Прощенко на Голибіна. Знову є можливість пробити. Удар! Поперечка! Які ж важкі хвилини для е, підопічних Андрія Бурдюга. Від заслону працює. Закидання від Шевкунова. Удар ближній! Повз ворота проходить м'яч. Так тільки в дуже перспективну контратаку. Будко класно ну, прибирає корпус. Ой-ой-ой, як небезпечно, але проходить такий м'яч на дальню! І один нуль. Так і залишився рахунок. Нагадаю, що не у дебюті зустрічі Денис Будко відзначився єдиним забитим голом.